У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І знову запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Це так чудово. Ми віддаємо тобі хвалу і подяку за дива і чудові та дивовижні речі, які відбуваються по всьому світу. Є багато поганого, але доброго стається більше.
Так.
Бог більше, ніж дьявол. Алілуя!
Так.
І ангелів більше, ніж демонів. І небеса більше, ніж пекло. Слава Богу!
Слава Богу!
Алілуя!
Слава Богу!
І ми радіємо. Ми радіємо цьому. Так. І незважаючи на все погане, ми у найкращому, що є у світі.
Так. Так.
Отже, давайте швидко повторимо, про що ми говорили вчора. Дуже швидко я торкнувся питання, яке, мені здається, є дуже важливим. Це 13 розділ книги Дій. Повернімося до 24 вірша 12 розділу. А Слово Боже росло і поширювалось.
Так.
І я хочу, щоб ви зазначили для себе. В Біблії недаремно написані певні речі. Біблія – це книга порядку. Якийсь час Варнава був наставником для Павла, бо він був у церкві раніше, аніж Павло. Тому його вказано першим. В Антіохії, в місцевій церкві, були деякі пророки, та вчителі Варнава,
And teachers as Barnabas, Simeon, that was called, now listen to me and look at me.
Симон, прозваний. Послухайте мене і подивіться на мене.
In the Greek, Niger.
Грецькою мовою там сказано «нігер». Нігер.
Niger. One of this apostle's teachers was a black man.
Тобто один з цих вчителів був темношкірий. І на цьому важливо наголосити.
Niger.
Нігер. Він був темношкірий, і його звали Симон.
The black man carried the cross of Jesus.
Темношкірий чоловік ніс хрест Ісуса. Слава Богу!
Glory to God. That very important information,
Це дуже важлива інформація, особливо у Сполучених
Так.
particularly in the United States.
Штатах. І Луцій з Кирінеї, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савл.
Lucius of Cyrene, Manaen, which had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. He's down at the bottom of the list.
Павло згадується наприкінці переліку.
They ministered to the Lord and fasted.
Коли вони служили Господу і постились, Дух Святий сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх».
The Holy Ghost said, separate me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them. And when they fasted, then prayed, they laid their hands on them and sent them away.
Тоді вони, здійснивши піст та молитву і поклавши на них руки, відпустили їх.
Now, in just a little while, it's going to refer to the apostles.
А невдовзі їх почнуть називати апостолами.
The apostles, Paul
Апостоли Павло
Павло.
і Варнава.
and Barnabas. Very important that the Spirit of God made me know that that needed to go out all over this network, all over the world.
Дуже важлива інформація. І Дух Божий спонукав мене озвучити це на цій передачі по всьому світу,
That one of the teachers,
що один з тих вчителів,
Так.
адже вони довго залишались там,
because they stayed there a long time. This didn't happen over
Так.
і мова не про 2-3 тижні, а про
Так.
months and months and months, and then they would go back there.
місяці, місяці і місяці, а згодом вони повертались назад.
То була їхня база.
Це була їхня база служіння, і там їх навчали.
Where they were taught. And this man,
І той чоловік Варнава,
Barnabas and
і Варнава і...
Савл.
no,
Ні.
Barnabas and Simeon, called Niger.
Варнава і Симон, прозваний Нігером.
Так.
Він вчитель.
He's a teacher. He taught.
Він навчав.
Перший вірш.
He taught in that church.
Він навчав тій церкві.
He's right up there at the top of the leadership of that church.
Він був одним з головних лідерів в тій церкві.
Yeah.
Так, у церкві в Антіохії.
Church of Antioch. Yes, sir.
Так, сер.
Church of Antioch.
Церква в Антиохії скоро переросте церкву в Єрусалимі, бо Євангелія розповсюджувалась.
І той чоловік
Is right in the middle.
В самому центрі, так.
And I appreciate the Lord making that very, very
був в самому центрі цього. Я дуже вдячний Господу, що він дуже чітко показав мені це.
Now, the attention to the details of all of Later, you're going to find Paul right
Увага до подробиць. Пізніше ви побачите, що Савла вже називають Павлом. Прямо тут, у 13-му вірші, з'являється Павло.
Так, правильно.
That is. And
В 9 вірші говориться, але Савл, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, Господь змінив його ім'я.
Так.
Йому потрібно було змінити його доручення. На нього злинув цей дар. Це як коли ви були помазані бути пророком, ви змінились. У дзеркалі ви можете виглядати так само, але ви змінились.
Я можу сказати, я багато навчав. І інколи мені доводиться пильнувати за цим, бо я люблю навчати.
Still have to watch that because I love to teach.
Це помазання сходить дуже сильно.
And that anointing comes strong, but I have to arrest that from time to time and take over the ministry of the prophet because I get I just want to teach all the time.
Однак інколи мені доводиться пригамовувати його і поступати служінню пророка, бо переважно мені хочеться навчати.
But for a while,
І якийсь час я намагався діяти і в цьому, і в цьому.
I tried to work back and forth. The Lord said, don't try to make this happen, let it happen.
І Господь сказав: залиш все, як є, нехай все відбувається природно.
He said, you just do what you do.
Ти просто продовжуй робити те, що робиш.
I said, I can do that.
Я подумав, так, я можу це.
<laughs> So, and it began to grow.
І це почало зростати.
And the Lord said through Brother Hagin that night, this ministry will grow and grow and grow, though you start at the bottom of the ladder.
І одного вечора Господь сказав через брата Хейгена: це служіння зростатиме і зростатиме, хоча ти починаєш з найнижчого щабля.
Так.
I separate you by the direction of the head of the church, the Lord Jesus Christ, by the authority invested in me as a prophet of God.
Він сказав: я відділяю тебе за вказівкою голови церкви, Господа Ісуса Христа, владою, даною мені як пророку Божому.
I separate you under the call of God, and now the anointing of God's power and spirit comes upon you, and by faith we impart unto you by the direction of him who is head of the church, the power, the gifts, the endowment, necessary to equip you to stand in that office.
Я відділяю тебе згідно з Божим покликанням. І тепер на тебе сходить помазання Божої сили і Духа. І вірою, за вказівкою голови церкви, ми передаємо тобі силу, дари і все необхідне, щоб ти міг нести це служіння.
Though you start at the bottom of the ladder, as you climb upward, ever, upward, ever upward, that ministry will grow and grow and grow, and men shall come to know, and many who sit in darkness shall rejoice, because they shall see the light, and a blessing unto many shall you be.
І хоча ти починаєш з найнижчого рівня, але поступово, коли ти підніматимешся вгору вище і вище, це служіння зростатиме і зростатиме. І люди приходитимуть до пізнання, і багато тих, хто перебувають в темряві, радітимуть, бо побачать світло.
And in that day many, many more shall rise up and call you blessed, and you shall have cause for much rejoicing.
І ти будеш благословенням для багатьох. І того дня багато, багато інших піднімуться і назвуть тебе благословенним, і ти матимеш привід для великої радості.
I had no idea this would wind up being a network.
І я навіть не міг уявити собі, що це переросте в цілий телевізійний канал.
Well, I was just blessed and honored to be called of God to be in that office.
Адже для мене було просто благословенням і честю бути покликаним Богом, бути в цьому покликанні.
It's the platform.
Однак це платформа, а не покликання.
It's that office. I rejoice for that office.
І я радію цьому.
And there are times that anointing
І бувають миті, коли це помазання,
Хвала Богу. Так.
те, що в майбутньому, і те, що здається дуже-дуже далеким, якби ви знали, для мене це дуже близько, і я вже бачив це в дусі, говорить Господь.
Things that are of the future and things that look very, very, very far away. If you only knew, to me they are very close, and I've already seen them in the spirit, saith the Lord. And all of these things that seem to trouble you, and all these things that seem to trouble your nation, I already have the answer to those things.
І всі ці речі, які турбують вас, всі ці речі, які тривожать вашу країну, я вже маю відповідь на це. Я працюю в вас, через вас і завдяки вам, щоб відкривати їх кожному серед мого народу, щоб ви могли докласти свій внесок в те, щоб стати частиною відповіді для цієї країни і через цю країну для решти світу, говорить Господь
I've been working in you and through you and because of you in order to reveal them to each one of my people so you can do your part in being a part of the answer to that, to this nation and through this nation to the rest of the world, saith the Lord of hosts.
Я приймаю це.
благодаті.
Hallelujah.
Алілуя!
Слава Богу.
Слава Богу!
Ми приймаємо це.
I
Я знаю все це, я бачив все це. Я бачив, що це прийде. Я знав, що це станеться. І якби ви більше запитували мене, я би допоміг вам раніше. Але, слава Богу, тепер ви це знаєте. І ви знаєте, що джерело проблеми – це не люди. Тепер ви дізналися, що є головним джерелом проблеми. Тому розберіться з цим, говорить Господь.
Хвала тобі, Господь. Дякую тобі, Ісусе.
Хвала Богу.
Так.
Тепер ви знаєте, в чому причина. Тому розберіться з цим.
Амінь. Слава Богу.
Змініть систему.
Амінь. Я приймаю це.
Хвала Богу.
Ми приймаємо це. Ми приймаємо це.
Так, ми приймаємо це.
Коли ви отримуєте таке слово від Господа, вам слід приймати його. Вам слід шанувати це слово.
О, слава! Повернімось до нашої теми.
Так.
Амінь. Алілуя.
Великий апостол Павло пише заснованій ним церкві у Галатах, особливо у 3 розділі до Галатів, і каже їм: «Ви почали з віри, як Авраам. Авраам повірив, і це було зараховано йому в праведність задовго до того, як він був обрізаний». І він посилається на 15 розділ буття, про який ми говорили. Павло називає їх нерозумними. Ви нерозумні галати. Хто вас спантеличив, змусив думати, що те, що ви почали у дусі, ви тепер можете робити своїми силами. І я думаю, що це був, я навіть користуюсь цим словом, гріх церкви у тому, що в багатьох речах ми намагались робити це своєю силою, а не...
Так. У багатьох, багатьох речах.
Я вам це покажу, Буття 15. Ми розбирали все це минулого тижня. Всі ті значні події, які там сталися. В кінці 15 розділу Буття Бог говорить Аврааму про землю. Земля – це частина завіту. Ви переходите до 16 розділу, і що відбувається? Агар.
Так.
І тепер ми намагаємось зробити це за тілом. У 4 розділі послання до Галатів Павло навчає про це.
Знаєш, брате
Ми намагаємось допомогти цьому статися.
Грег,
Так, сер.
Сара – чудова жінка, гарна жінка.
Так. Сама красива.
Але вона не могла мати дітей. Вона не могла завагітніти.
Так, з природної точки зору.
Знаєш, Бог ніколи не помиляється. Він сказав, що у нас буде дитина.
Так.
А я не можу мати дітей. Для мене це неможливо. Тому у мене є чудова ідея.
Так, продовжуйте. Бо це те, що робить Дух Святий. Продовжуйте, яка ідея? Я ніби знаходжусь прямо там. Продовжуйте.
Знаєш, в мене є одна служанка. Вона не така гарна, як я,
Ні, звичайно, ні.
і ніколи не буде такою гарною, як я.
Звичайно, ні. Ніколи ні.
Але давай подивимось на це правдиво.
Але не потворно.
Ні.
І я не впевнена, що в тебе там щось залишилось. Адже послухай, тобі майже 100 років.
Аврааму було 70, йому було 75, 77, приблизно стільки в той час.
Так. Але він вже отримав обітницю.
Так, більше того, Бог навіть сказав йому в 15 розділі Буття: це насіння вийде з твого внутрішнього єства.
Це неможливо.
Воно вийде зсередини тебе, ось що сказав Бог.
Це неможливо.
З твого черева.
Бо я не плідна. У мене ніколи не було дітей. І я не знаю, чому Бог.
І якби я був Авраамом, то я мав би сказати: ні, Слово Боже каже.
Так, але він...
Господь сказав, що дитина буде від тебе.
Можна я скажу відверто?
Так.
Авраам сказав, гаразд. Давай попробуємо.
Якщо ти хочеш, я таки погоджусь.
Так, якщо ти так хочеш.
Сьогодні б такого не було.
О, брате, ти жартуєш?
Вони би пішли прямо.
Але саме так під'єднується плоть, намагаючись змусити це слово здійснитися. Я знаю людей, оскільки ми вже почали говорити про це, я знаю людей, яким так кортить бути пророками, що вони починають пророкувати, і в 99 випадках зі 100 та людина пророкує щось погане. Твій чоловік помре. Ти захворієш і помреш. І я вже давно живу у цьому світі і бачив, як це ставалося знову, знову і знову. Ті, хто імітують пророків, переважно вони пророкують темряву і морок. І це обов'язково станеться. Інколи саме це стається, бо дьявол скористається цим, а у всьому звинуватить Бога.
О, він скористається цим. І буде носитися всюди з цим словом, і потім ошукає цим багатьох людей. Отже, вони звертаються за допомогою до плоті. І в результаті відбувається розділення, бо Агар починає підноситись. Павло вказує, що таким є закон, він підноситься. І саме це сталося у часи Ісуса. Вони довели закон до такого рівня, що пропустили Месію.
Так.
І тому він проводить цю аналогію, тому що...
Фактично, закон став їхнім Богом.
Отак.
Вони поклонялися закону, а не Богу.
Отак. І вони понизили стандарти закону, щоб наблизитись до його виконання без Бога.
Звісно.
Це як світські люди сьогодні. Ісус сказав: ви чули, що сказано, але я кажу вам.
Так.
Він цитував те, що насправді говорить Слово Боже. Вони казали: пам'ятай день суботній, щоб святити його, так сказано у Писанні.
Well, now, how much work is in the work is required to remember the Sabbath?
І скільки ж вимагається справ, щоб пам'ятати про суботу?
But they made a whole series of laws.
Але вони видали цілу серію законів.
Well, you can do this,
Ось це можна робити, а ось це не можна.
Щоб забезпечити виконання.
Цього не можна робити, щоб забезпечити виконання цього правила.
Ісус виправляв їх.
many times.
Багато разів.
І Він сказав, Не людина була створена для суботи, а субота для людини,
Was not made for the Sabbath. The Sabbath was made
Суботи.
щоб ви могли відпочити,
for man. The Sabbath was so you could rest.
а не щоб важко працювати,
Right.
Так.
Not so you could work hard at making laws.
щоб виконати закон.
And the planet was included in it.
І сюди можна додати і планету.
There was a Sabbath rest for the planet
Для планети теж передбачався суботній
Так.
as well, every seventh year.
спокій кожен сьомий рік.
And so when you start seeing these things, you can see how you can twist, and that's that spirit twisting what God said.
І коли ви починаєте бачити ці речі, ви бачите, як їх можна перекрутити. І це той дух, який перекручує те, що сказав Бог.
Satan did it at the very beginning.
Сатана зробив це на самому початку.
Did God say if you touch that, you'll die?
Хіба Бог не сказав, що коли ви доторкнетесь до цього плоду, то помрете? А чи справді він сказав так?
God even said.
І він змушує Єву.
And he gets her, he's twisting what God said.
Диявол перекручує те, що сказав Бог.
Бог нічого не казав про те, щоб не торкатися того плоду.
Так.
And maybe they added touch it to keep themselves
Можливо, вони самі додали не торкатись до цього, щоб утримати себе від цього.
But in all of these things, you're seeing this. So they go to the flesh in 17, in 16.
Але у всьому цьому ви бачите це. Отже, вони звернулись за допомогою до плоті в 16 розділі, і потім ми переходимо до 17 розділу.
And then we get to chapter 17, and God comes back to Abraham and he goes, all right, you want flesh?
І Бог повертається до Авраама і просто каже: гаразд, гаразд, тобі потрібна плоть, давай я тобі дещо покажу.
Let me show you something. We're going to now, I'm going to put your flesh in here.
Я додам сюди твою плоть.
You're going to make a covenant with your flesh.
Ти складаєш зі мною завіт, в якому знадобиться твоя плоть. І прямо там він встановлює для Авраама обрізання.
And he circumcision with Abraham right there.
І у цьому завіті людина вперше проливає кров.
So that this covenant, now this is the first time mankind has bled, but it's an addition to
Але це на додаток до того насіння, яке прийде.
that seed that's going to come.
Насіння, яке прийде, пройде через ту лінію крові.
That seed is going to come, through that bloodline. The rabbis that it's a circular cut and that the seed passes through the bloodline, through the scar where the blood was shed.
Равини навчають цьому так, що це поріз по колу, і що насіння проходить через кровну лінію, через шрам, де була пролита кров. А Ісаак стане цим насінням завіту.
And so Isaac will become that. He'll become the covenant seed.
Ізмаїл не був народжений від обрізаного Авраама.
Ishmael was not born of circumcised Abraham.
І я розповів все це, щоб сказати наступне.
But Paul's up to say this. Paul will argue in Galatians 3.
Павло буде аргументувати в 3 розділі до Галатів, що все це сталося.
All of that happened. Abraham was righteous back here in 15 when he believed by faith.
Авраам був праведним ще в 15 розділі, коли він повірив.
God took him out of the realm of the natural, showed him the entire stars.
Бог вивів його за межі природного, показав йому всі зорі і сказав: «Ти можеш порахувати їх для мене?»
Can you reckon for me?
Вивів його
Так.
And took him outside of the natural.
за межі природного.
And so that all should have been a picture of believing by faith.
І все це мало стати образом. Авраам прийняв це вірою, він поступився плоті.
He yielded to the flesh in 16.
16 розділ.
God said, okay, let's make a sign in your flesh so that you'll know.
Бог сказав: гаразд, зроби знак на твоїй плоті, щоб ти знав це.
Так.
І потім ми переходимо до книги Левит, а в тих віршах говориться про те, що не можна відкривати свою наготу.
And then we get to Leviticus, and all those verses say not to uncover nakedness. And it's part of that symbol is supposed to be, that symbol of that circumcision is supposed to be a private thing, a hidden thing.
І цей символ, символ обрізання, мав бути приватним, схованим, його не мали бачити.
Well,
Коли ми з тобою спілкувалися перед початком передачі, я запитував про це в Господа.
Well, you and I were discussing before we came on the air today. I asked the Lord about that. Now, David and Jonathan entered into it.
Давид та Йонатан склали кровний завіт. Це можна було побачити.
Well, you could see that.
З його руки.
They either cut here,
Вони робили надріз ось тут або тут, і це було видно.
and you could see it. And in many cases, it was
І переважно це був шрам гордості.
a scar of pride, because whoa, he's in covenant with somebody.
Тому що, о, він з кимось в завіті.
I better let him alone because I don't know with whom he is in covenant, and it may be somebody that I don't want to deal
Тому краще його не чіпати, адже я не знаю, з ким він в завіті. І це може бути хтось, з ким я не хочу мати проблеми.
Так.
with. I said, Lord,
Я запитав: Господи, Чому ти зробив це?
Why did you do that?
Саме так.
Now, let's go over to the book of Galatians,
Звернімося до 3 розділу послання до Галатів,
chapter 3, the 13th verse.
13 вірш.
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб
For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, that the blessing
Так.
of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith, or what the Spirit promised through faith.
благословення Авраама через Христа Ісуса поширилося на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою, або те, що Дух пообіцяв через віру.
So the blessing of Abraham, the blessing of the Lord, the blessing of Abraham, it maketh rich, and there's no sorrow, there's no sorrow or toil in
Отже, благословення Авраама, благословення Господнє, благословення Авраама, благословення збагачує і смутку або важкої праці в поті чола з собою не приносить. Тож я запитав,
I said, why did you do that?
чому? Чому ти зробив це через обрізання?
Through circumcision.
Він відповів, щоб цей шрам не було видно.
He said, so it cannot be seen.
І єдине, як хтось зможе зрозуміти, що між нами є кровний завіт,
And the only way anybody could tell that there is a covenant of blood between the two of us is the massive way that I blessed him.
це завдяки тому, як я рясно благословив ту людину.
That's right.
Вірно.
Well, when he's quoting that in Galatians there's two verses right there that take us right back
Коли Павло пише це у 3 розділі до Галатів, там є два вірші, які повертають нас назад. Коли він каже: «І Писання, передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, звістило Аврааму: в тобі благословляться всі народи».
when he talks about just that God to justify the faith before the gospel, preach the gospel to Abraham, all the nations be blessed. So then they which are of faith are blessed in faith with Abraham.
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом. А коли це сталося?
Well, when did that happen?
Буття 15.
Genesis 15. That's right.
Так, правильно.
Ось коли це сталося.
And it happened.
І подивіться,
And so look at
Ось воно.
Павло проповідує Галатам 15 розділ Буття.
Paul's preaching Genesis 15 to the Galatians.
Яку Біблію він мав?
And what Bible did he have? He had the Torah.
Він мав Тору.
That's it.
Ось воно.
So in Galatians 14, going to what you just said, what the Lord revealed to you, verse 14, Genesis 15:14, telling about the seed, there shall be a nation whom they shall serve, will I judge, and afterward shall they come out with great substance.
Отже, в 14-му вірші, виходячи з того, що ви щойно сказали, що Господь відкрив вам, у Бутті 15:14 говориться про насіння. «І я судитиму той народ, якому вони служитимуть, після цього вони вийдуть з великим маєтком».
There it is.
Ось воно.
Ось воно, благословення Господнє.
There's the blessing. God, we talked about this last week.
Бог, ми говорили про це минулого тижня.
Так.
That's the reason when sin is full,
Ось в чому причина. Коли міра гріха наповнюється, тоді має прийти суд.
then judgment has to come because of his desire for us to have great substance.
Оскільки Бог бажає, щоб ми мали великий маєток.
That's right.
Так.
God planned heaven for man.
Бог запланував для людини небеса.
He didn't plan hell.
Він не планував пекло.
He didn't plan all this other mess.
Він не планував весь цей безлад.
He had plan B.
Він вже мав план Б.
І Бог любить піклуватися про нас. Бог любить людей.
Yes.
Він любить людей. Він Бог людей. Він любить людей. І Його Слово, Його зобов'язання обіцяє надлишок більше, ніж ви можете використати чи витратити. І якщо ви вкладатимете в моє царство 10%, я вкладатиму їх назад, вам на користь. І мої ангели пильнуватимуть, щоб ви отримували більше, ніж ви зможете витратити.
У стократ.
Так.
Він закінчує третій розділ до Галатів так: і якщо ви Христові, а ми Христові, то ви насіння Авраамове і спадкоємці згідно обітниці.
То ви насіння Авраама і спадкоємці згідно з обітницею.
Спадкоємці – це насіння згідно обітниці.
Згідно з обітницею.
Якій обітниці? Даній Адаму.
Так.
Даній Ною, обітниці аж до Ісуса.
Аж до... Так.
І через Ісуса. Боже мій.
І потім наше ім'я було змінено.
Так.
Ми названі нашим Отцем.
Так, сер. Так.
Це в посланні до Ефесян, 3 розділ.
Нам ще не відкрилось, чим ми будемо. Знаємо лише, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, бо побачимо, як Він є.
Як він є.
І потім у нас є вірш, який говорить про нас.
Який він, такі і ми у цьому світі.
Як Він, так і ми. Саме такими духовний світ бачить вас. Саме такими духовний світ бачить мене. Але ми не дозволяли собі побачити себе таким чином, що я такий же праведний, як Авраам. І Бог це виправив. Гаразд, у нас є ця плотська річ, яку ти зробив. Я все одно благословлю це через тебе. У мене з тобою завіт. Але потім Бог йде далі, і Він поширює це також і на нас.
Хвала Богу. А Ісая пророкує про це.
Я готовий вигукувати, брате Копленд.
Ісаї 43:25. Я сам. Вам це подобається?
Мені це подобається.
Я сам витираю провини твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю більше. Мені подобається додавати сюди тому. Тому пригадай мені, і будемо судитися. Ти кажи, щоб виправдатись. Заради себе. Я сказав: Господи, ні, це заради мене. Він сказав: ні. Чи ти хочеш пам'ятати погане про своїх дітей? Я відповів: ні. І Господь сказав: якщо я пам'ятатиму твої гріхи, то я не зможу благословляти тебе.
Так.
А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Так, дякую, дідусь. У всьому ми з вами живемо в безпрецедентні часи. І коли приходять випробування і спокуси, не дозволяйте їм застати вас зненацька. Будьте готові. Розвивайте свою віру в Дух Божий всередині вас, щоб бути достатньо сильними, щоб перемогти їх.
And overcome it.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач. У певному розумінні ми всі живемо у неспокійні часи навколо нас. Але хороша новина у тому, що у Слові Божому є відповіді. І тіло Христа може жити вільним від стресу і тиску цього життя. Брат Коупленд часто каже про те, що вам слід дозволити Богу подбати про ваші проблеми. Це рішення, яке вам слід прийняти, щоб опинитись на місці Божого захисту. Тому слухайте проповідь Слова Божого вдома, в машині, можливо, під час тренування. Що би ви не робили, вкладайте в своє серце Слово Боже. І коли ви наповнюєте своє серце Словом Божим, то коли приходять проблеми, ви будете захищені. Кенет і Глорія Коупленд пропонують вам свої матеріали, які ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.